Збирала тривожну валізку і чекала новини в телеграмі.
Були в квартирі, дивилися з вікон, як люди з сумками, з дітьми на руках тікали з Борисполя. Чим запам'ятався? Ну, тим, що було дуже вибухи були о 5 годині ранку, дуже шумно було. І була паніка велика, геть велика. Тут була вулиця завантажена машинами, людьми всі тікали, кудись боялися.
Не спалось уже, звичайно. Але я працюю в лікарні, і я пішла на роботу.
24 лютого – це страшний день, який був в нашому житті.
Рік назад? Да, війна почалася, ви ж самі прекрасно розумієте. І ховали внука в підвал, якому було 2 місяці.
Провели таку маленьку сімейну нараду, що треба виїхати з міста, де безпечніше, поїхали до бабусі в район, в районі трошки перечекали. Налаштував себе на те, що все буде добре, треба триматися, бути разом з сім'єю, підтримувати один одного і головне не панікувати, бо паніка, вона як дуже сильно негативно впливає на емоції людини і так далі. То найбільше чим запам'яталося, це, мабуть, коли люди почали бігти з міста, тікати, хтось на машинах, хтось на поїздах, хтось як і подалі від епіцентру цього хаосу. То запам'яталось більше всього, це, мабуть, сирена. У мене єдина асоціація – це сирена, яку я перше почув.
Йшла на роботу, на працю. І почула вибухи. Я переселенка сама з міста Нікополь. Ну і нас теж бомбили. Було дуже страшно. Ви мені зараз так <laughs> запитали, у мене аж все затремтіло внутрі. От, це дуже важко.
Мені запам'ятався дуже сильно вечір, тому що з 24 на 25 я ночувала не в Борисполі, і я запам'ятала, як ми виходимо зі свого під'їзду, і я чую, як по центральній вулиці їдуть колони танків. Я тоді дуже злякалася, до мене підбігла моя молодша сестра і каже: "Женя, мені страшно". Я говорю: "Нічого страшного, все буде добре".
Я хворіла. Дуже хотіла до школи піти, але не змогла через 24 лютого і дуже сумувала через це.
А я взагалі ще з листопада підготувала тривожний чемоданчик, тому що тоді ходили слухи. І зразу, коли почались взриви, я за цей чемоданчик, і ми з мамою хотіли йти у підвал, але мама мене заспокоїла, і вона навіть уїхала на роботу в Київ. Я дуже за неї переживала, бо вона мені дзвонила і казала, що все нормально, але я чула в неї в телефоні сирени, це було дуже страшно, запам'яталось на все життя.
Кругом були ужасна паніка, в магазинах хаос, вигрібали все, що можна, я також на заправках.
Куча кілометрові очереді машин в банкоматах так само. Тобто це був жахливий день.
В цей день я прилетіла перший день до Єгипту. Прокинулась вранці і почалась війна. І вже поверталася, <laughs> відпочинку вже не було, поверталася дуже важко через Європу, але повернулася.
Проснувся від того, що почув вибухи, зібрався і поїхав в аеропорт. Збирався на війну.
Зібрали дітей, взяли майже нічого з собою не взяли, дітей в комбінезоні сонні і виїхали з міста.
Дуже важко це згадувати. Не хочу, щоб ще повторилось це 24 лютого. Бажаю нашим хлопцям міцного, міцного здоров'я, успіхів і хай їх Господь береже.
День, який змінив життя кожного з нас.
Ми проснулись від того, що почалась війна.
Змусив звичайних українців проявити власну рішучість.
Коктейлі Молотова ми зробили досить багато.
Ми почали виробляти 25 до 30 пластин в день.
Ми зробили від 8 до 10 тисяч хлібин. Це тільки ми допомагали армії.
Звернувся до людей, і мені за 3 години, здається, накидали 70 тисяч гривень.
Саме дорогоцінне, що ми так довго ждали, це тепловізори.
Продемонструвати всьому світу нашу єдність та незламність.
Сказали, що ти не можеш бути разом з родиною, ти не можеш бути комбатом. І він відказався від комбатства, щоб тільки <laughs> щоб ми були в одному батальйоні і щоб наша родина була разом.
Як Бориспіль наближає нашу перемогу.
24 числа люди не злякалися, а внутрішньо мобілізувалися.
Кожен на своєму місці має навалювати.
Якщо кожна людина зробить хоч щось, то це вже буде дуже великий результат.
Дивіться в фільмі «Рік сміливості» на телеканалі вашого міста.